Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм-канал. Проросійський пропагандист Анатолій Шарій перевзувся в суді Іспанії. В іспанському суді одіозний блогер заявив абсолютно протилежну думку, аніж озвучував роками. Цього разу пропагандист назвав себе найбільшим патріотом України, а диктатора Путіна злочинцем. Російський правозахисник Фейгін опублікував визнання держзлочинця Шарія з литовського суду, де переляканий фраєр, який ще вчора будував із себе крутого мачо з твердою проросійською позицією, невдячно називає свого роботодавця злочинцем і засуджує агресію Росфедерації та режим. Шарій заявив, що окупація Криму – це злочин, який визнала світова спільнота. Те, що почалося двадцять четвертого лютого, я не вважаю спецоперацією. Це агресія проти незалежної держави з боку агресора Р Ф та злочинного рішення Путіна, яке засноване на злочинних порадах. Однозначно, я від першого дня це вторгнення вважав агресією. Я не знаю у своєму житті більшого патріота України, ніж я, заявив у суді Шарій. На запитання судді, чи вважає Шарій Путіна злочинцем, той відповів, що звісно так. Зараз ви можете почути уривок чисто сердечного Шарія.
Я не считаю это спецоперацией, то, что началось двадцать четвёртого февраля. Это агрессия против независимого государства со стороны агрессора Российской Федерации, преступного решения Путина, основанное на преступных советах преступников. Однозначно.
Зі всього сказаного можна зробити лише один висновок. Кремлівським кураторам зараз далеко не до своїх шісток пропагандистів, і вони перейшли до тактики кожен сам за себе, а випади підлого провокатора та зрадника Шарія виявилися міцно затиснуті у руці європейського правосуддя, через що той раптово заявив мовою правди. Після цих слів любитель почекати версію Міноборони Росії безальтернативно позбавляється підтримки своєї проросійської аудиторії, що лишалася і колег по цеху з Першого каналу. З цього дня сімейство українофобів утрачає підтримку останніх союзників у особі найпотужнішої вежі Кремля, і екстрадиція з подальшими кримінально-процесуальними діями в рідному місті підозрюваного є лише питанням часу. Ні для кого не секрет, що з часом, як тільки перемога України в війні ставатиме ближчою, усе більше одіозних раніше проросійських постатей, які роками грали на руку Путіну, отримуючи гроші з Москви за свій бруд у сторону України, ставатимуть на бік світла і кричатимуть про те, які вони патріоти. Важливим є те, щоб українці не сміли забувати про їх скандальне кремлівське минуле, а правоохоронні органи займалися присіканням спроб розхитування нашої держави. Напередодні за ініціативи С Б У остаточно заборонено діяльність проросійської партії Шарія. Касаційний адмінсуд у складі Верховного суду України відхилив апеляційну скаргу проросійської політичної сили партія Шарія і таким чином остаточно заборонив її діяльність у Україні. Таке рішення суд ухвалив сьогодні у рамках відповідного реагування С Б У на загрози нацбезпеці та на підставу указу президента і рішення Р Н Б О.
Причинами для заборони партії стали матеріали С Б У про причетність лідера та провідних функціонерів партії Шарія до дестабілізації суспільно-політичної ситуації в Україні, поширення антиукраїнської пропаганди щодо зміни конституційного ладу насильницьким шляхом, порушення суверенітету та цілісності України, підриву держбезпеки, пропаганди війни, насильства в умовах військової агресії Р Ф. Нагадаємо, у травні в Іспанії було затримано проросійського блогера Шарія, якого С Б У підозрює у держзраді, зокрема в учиненні злочинів, передбачених двома статтями Кримінального кодексу України, стаття сто одинадцять «Держзрада», стаття сто шістдесят один «Порушення рівноправності громадян залежно від їх расової, нацналежності, релігійних переконань, інвалідності та за іншими ознаками». За матеріалами цього провадження ініційовано питання щодо екстрадиції Шарія до України. На переконання слідчих С Б У, він здійснював протиправну діяльність на шкоду нацбезпеці України в інформаційній сфері. Є підстави вважати, що Шарій діяв на замовлення Росструктур. Таким чином, партія Шарія – це перша партія, якій остаточно заборонена діяльність у судовому порядку. Що стосується її формального лідера, то шістнадцятого лютого двадцять першого року С Б У оголосило Шарію підозру за статтею про держзраду і порушення рівноправності громадян. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки в коментарях.